Всім привіт, шановні підписники! Сьогодні я нарешті вибрався в осінній ліс пошукати улюблені грибочки. Ліс мішаний, є хвоя, є листяні породи дерев, тому є шанси знайти абсолютно різні види грибів. У наш час зараз було досить холодно в регіоні, тому десь 2-3 тижні гриба було дуже мало і локально. Тож саме сьогодні я надіюся таки щось знайти, тому що є певні зміни погоди, достатньо вологи. Тож вирушаємо в подорож. Дуже тиха і приємна прогулянка сьогодні. Отакі парасольки молоденькі, осіннє листя. Взагалі, думаю, сьогодні буде багато видів гарних грибів. Чудова осінь. Так, а ось і перші маслючки з цього походу. Дивіться, які чудові. Бачите, зовсім молоденькі грибочки. Вологість висока, такі слизькі, дуже симпатичні. Під ялинками. Ось така місцинка. Думаю, вони ще сьогодні нам попадатимуться. А ми підемо далі. Маслючки я зазвичай зрізаю. От. Дивіться, які симпатичні. Саме такий приємний момент, коли ти вибрався до лісу або в посадочку і попав на молоденькі грибочки. Знаєте, як кожному подобається різне, є люди, люблять великі, але об'єктивно якість молоденьких грибів вища. Вони пружні. От. Якщо стосовно виду, це маслючок звичайний. Бачите, залишки спіднички. От. Він відрізняється від інших маслючків. А видів їх досить багато. Ну, особисто я знаходив 4 види маслючків за кілька останніх років.
І найпопулярнішим є саме маслюк звичайний, такий, як ми сьогодні збираємо, симпатичний, чистенький, з спідничкою. Такі грибочки дуже класно закривати, тому що вони дуже плотні. Так, друзі, а такі мухоморчики це попросили нас знайомі. <clears throat> Роблять з них всілякі корисні настоянки, то для них візьмемо. Дивіться, які гарні. О. І все дуже молоденьке, свіже і пружне. Такі гриби — це дійсно кайф. Ось. Ну, збираємо. В їжу їх вживати ніхто не буде. Це для лікувальних цілей. А ось тут така парасолечка у нас. І тут їх ціла полянка. Дивіться, який гарний. Великий. А ось іще якісь грибочки. Це хто у нас? Це свинуха молода. Але цікава форма така, бачите, випукла. Це свинуха тонка, молоденька. Зовсім. І отак от можна по колу покрутитися і знайти іще якісь грибочки. Так. Ось дощовичок виріс. Отак от у кінці вересня такий цікавий похід відбувся. О! Дивіться, який об'єм шапинки в парасольки. Понад 20 сантиметрів об'єктивно. Це дійсно гігант. А ось цей, він впав під своєю вагою. Подивіться, друзі.
Ну, така парасолька. Це коли сприятливі умови дійсно у лісі. Тоді з'являються такі от акселерати. Класний гриб. На жаль, старенький, але все одно цікаво побачити таке. От. І, звісно, він не один. Тут поруч десь я бачив іще маленькі. Вже не буду вам показувати. Але сам факт, їх тут багато, дійсно багато. Так, а тут у нас дощовик гігант. О! Дійсно, великі грибочки сьогодні. Так, цікаво, що є що вам показати. Це суто в травичці. І от поряд такі берези є тут. Покажу вам. Ось. Буду йти у хвою. Ну, таких гарних мухоморів, ну, дуже давно не бачив. Це просто кайф. Подивіться, який. Він аж блистить. Чудо просто. Багато цікавих знахідок. А ходжу ще недовго. Так, а ось і пан біленький. Маленький. Дивіться, який симпатичний. А з цим щось сталося. Так. А де ще був біленький там? Зараз пошукаємо. Ідемо, ідемо, ідемо. Так. Так. Тут нема. О, молода парасолечка ще тут. Бачите, багато різних. Дуже цікавий похід. Чим далі, тим краще.
Так, любі друзі, дивіться, от така маленька купка із голочок хвойних, а під нею два чудових молодих білих грибочки. Подивіться, який світлий колір. Як я й казав, в нашому регіоні вони тільки починають з'являтися активно. І грибочок дуже якісний, молоденький, товстоногий. І дуже цікаво, коли ти розкопуєш ці кубки і такі знаходиш їх. Спочатку подумав, що він один там, але іще малючок поряд.
Краса до колекції.
Так, це навіть неочікувано, тому що поки що мало їх. Але ми ще походимо. Я думаю, що ще будуть. Залишайтеся з нами. Далі буде цікаво. Ось походили ще в цій місцинці. І трошки далі знову такі малючки. А то уявіть, як їх класно буде замаринувати в баночці. І отакими цілими. А такі бутузики будуть плавати. Клас. Чесно кажучи, ну дуже я люблю ці маленькі грибочки. Їх шукати цікавіше, важче, їх погано видно. Але воно дуже захоплює. Бачите, тут три штучки їх. Можливо, були і більші, але звісно, що ми не одні, люди теж ходять, шукають. Людей небагато, день будній. Але слава Богу за все.
Краса. Особливо полюбляю таку форму. Супер.
Чудо. Це ідеальний грибочок.
Ось така краса сьогодні нам трапляється. Це просто чудо. Ідеальна форма. Було багато вологи, грибочки перші-перші набрали таку гарну форму і трапляються нам. Просто чудо.
А ще, шановні друзі, бувають випадки, коли <clears throat> грибники-початківці бачать цей грибочок, думають маслючок. Але ні, зверху схожий, насправді це мокруха. І це пластинчатий грибок. Бачите? От такий екземпляр один вам показати. Ну, я не буду казати про її смакові якості. Є люди, кому подобається цей вид. Чесно, я збираю маслючки. Вони мені дуже подобаються у будь-якому вигляді. От. А стосовно цього виду я відношуся дещо, ну, скажімо, дещо скептично, не бачу в нього якоїсь такої особливої цінності. Але все одно варто знати, що є й такий схожий зверху на маслюка гриб.
Так, дивіться, шановні підписники, якщо ми <clears throat> рухаємося по такому соснячку, молодому, відносно молода хвоя така, і йдемо, нічого нема. Як тільки ми починаємо ходити повільно, уважненько дивитися кубки. Так, ось. Дивіться. Вони є. Вони дійсно є і дуже, дуже гарні. Питання лише в тому, що потрібно, мабуть, не спішити і дійсно шукати такі місцинки, де є ці кубки з хвої. Дивіться, які гриби. Наш похід на даний момент триває майже 2 години. За 2 години нам вдалося, як я люблю казати, добути чудові молоденькі маслючки. Взяли трішки парасольок, які ми плануємо засмажити. Також мухоморчики, ті, що у нас замовили друзі для лікувальних настоянок. Також попадалася свинуха тонка, мохрухи, деякі дрібненькі види, які я, на жаль, поки що не можу чітко визначити, а здогадки казати не хочу. І от по ітогу також почав попадатися біленький, саме в хвої. Ось такі грибочки, я вам скажу, що я думаю, тут поряд ще є. Продовжимо дивитися тут. Скажу вам, що сьогоднішній похід особливо приємний, так як кілька тижнів дійсно знайти щось було досить важко. І я намагався походити по багатьом місцинкам своїм, більшим, меншим, пішки, на велосипеді. Щось знаходив потроху. Але такого видового різноманіття, як у цьому місці, не було ніде. І окремо я хочу сказати, що дуже класно, коли тихо. Це дійсно відпочинок і наповнюєшся дуже класними позитивними емоціями від таких походів. Тому саме от дійсно золота осінь. Хотілося такий сюжет для вас зробити, і сьогодні це вдалося.
Таке маслятко. Взагалі нема от таких уже, скажімо, старих маслючків. Середні і дуже молоді. Бачите, гіменофор світленький досить, пружні грибочки якісні. А такий маслючок, він дійсно підійде для будь-яких видів заготовки. Це можна і консервувати, і смажити, і все інше. Тому дійсно пощастило попасти саме на молодий врожай цих чудових грибочків. Ось така цікава, симпатична родинка парасольок. І хочу вам сказати, що їх є як мінімум декілька видів у наших краях. І бажано їх розрізняти, тому що, скажімо, парасолька строката, світла, та що з великою-великою шапкою, вона вважається найбезпечнішою, смачною. От. Але є іще парасольки червоніючі, от, і інші види схожі. Тому з парасольками будьте уважними і знаходьте про них інформацію. Це активний збір молодого маслючка. Подивіться, які симпатичні грибочки, як його багато. Така місцинка. Мабуть, штучок 50 знайшли тут.
І так, похід наш підходить до свого логічного завершення. Кілька чудових годин в гарному місці, чистому. Під кінець ще трошки маслючків. Ох, люблю я лазити під деревцями. Дивіться, які. Ось заради цих чудових відчуттів ми ходимо до лісу, отримуємо радість від спілкування з природою, задоволення від пошуку нових навичок та знань. Бажаю вам всім, друзі, добра. Бережіть природу. Вона чудова. Шановні підписники, дуже дякую, що дивитеся мої відео. Сьогодні чудовий вдалий похід. У нас прекрасні молоденькі маслючки, біленький грибочок. Також є парасольки та інші чудові види. Осінь дійсно дуже, дуже мальовнича. В лісі дещо прохолодно, приємно, але сам по собі похід дуже результативний та цікавий. Підписуйтеся на канал, залишайте вподобайки, пишіть коментарі. Буду вдячний кожному, хто приєднується до світу живої природи разом з нами. Дякую вам за все. Бережіть природу.